На церемонії мали змогу побувати всі миколаївці, які бажали придбати нову марку. Керівник Миколаївської та Херсонської дирекцій Укрпошти Єгор Косоруков зазначив, що її дизайн був розроблений відомим українським художником-ілюстратором Максимом Паленко спільно з повітряними силами ЗСУ. Навіяний він доволі болючою темою – необхідністю надання Україні західних винищувачів F-16.
Це те, що зараз ми всі розуміємо, необхідно Україні для наближення нашої спільної перемоги. Ця марка випущена тиражем 600 тисяч примірників. Частина коштів, а саме 16 гривень з кожної марки, підуть на придбання безпілотників.
Марка являє собою зображення ескадрильї української авіації у вигляді тертки, яка перетирає Кремль. Кондитерська копія лігва російського диктатора, що була виготовлена спеціально для церемонії, символічно повторила долю цього зображення. Усі охочі городяни мали можливість зробити пам'ятне фото у кріслі російського підбитого літака за донат на Збройні сили. Військова волонтерка Анна Лєпьошкіна також пропонувала придбати сувенірні брелоки, зроблені з частин рашистського гвинтокрила.
На сьогоднішній день є великий запит на 24-ту бригаду. Також є банер від них. Банер теж в продажі. Банер буде підписаний особисто. Тобто, хто придбає цей банер, буде надпис на цьому банері, від кого, від командира, все як потрібно.
Церемонія погашення була завершена символічним вильотом бойових голубів на Москву. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».